Тиждень масниці ми вам пропонуємо рецепти млинців, які охоплюють гастрономічну культуру різних країн. Сьогодні готуємо американські млинці, або їх ще називають панкейками. Вони ароматні і повітряні, особливо вранці, готуються швидко і просто. Це головний їх плюс. І зараз побачите, як. В окрему миску насипаю просіяне борошно і насичене киснем. Сюди розпушувач, кориця. Однієї чайної ложки достатньо буде. Щіпка солі. Далі цукор, одна столова ложка, не білий, а тростинний, який дуже полюбляють японці. Сюди збите яйце і молоко. Вінчиком перемішуємо до однорідної маси без грудочок. Пам'ятайте, це дуже важливо, щоб млинці вийшли, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тісто потрібної консистенції і останній інгредієнт – розтоплене вершкове масло. Все, добре розігріваємо пательню. Сюди кілька крапель оливкової олії. І починаємо смажити. Беру ополоник, перший пішов. До речі, млинець в дірочках – це ознака того, що тісто замішане правильно. Перегортаємо. Минуло трохи більше хвилини і, здається, перший млинець готовий. Смажимо наступні. Оп! Менше ніж десять хвилин і ось така велика порція млинців готова. Ну а далі тушкуємо яблука. Спочатку на пательню вершкове масло. Тепер яблука очищені від шкірки та серцевини. Додаю одну столову ложку тростинного цукру і одна чайна ложка кориці. Тушкуємо десять хвилин. Ну а далі змащуємо млинці горіховою пастою і зверху викладаємо яблука. Такі млинці прийдуться до смаку всій сім'ї, особливо наймолодшим ласунам. Нутелла – майстер смачних млинців. Хоча американські панкейки дуже схожі на українські оладки, все одно смак буде неймовірним. До столу.